В Коломиї знову обвалився карниз та частина стіни в одному із будинків у центрі. До речі, з цією будівлею таке трапилося вже вдруге. Перший раз прикрий випадок стався ще 17 липня. Поки що такі аварійні ситуації завершуються щасливо, тобто без потерпілих. До речі, комунальники ліквідовують ті карнизи під дахами, які найбільш небезпечні для перехожих. Далі матеріал з місця події без коментарів.
Це Львів паде, все паде. Я сказав, відмітити це.